Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. В таку пору під горою біля того гаю, що темніє над водою, щось біле блукає. Може, вийшла русалонька матері шукати, а може, жде козаченька, щоб залоскотати. Не русалонька блукає, то дівчина ходить й сама не зна, бо причинна, що таке є робить. Так ворожка поробила, щоб менше скучала, щоб, знай, ходя опівночі, спала й виглядала козаченька молодого, що торік покинув, обіцявся вернутися, та, мабуть, загинув. Не китайкою покрились козацькі очі, не вимили біле личко слізоньки дівочі. Орел вийняв карі очі на чужому полі, біле тіло вовки з'їли. Така його доля. Дарма, що ніч дівчинонька його виглядає, не вернеться чорнобривий, та й не привітає, не розплете довгу косу, хустку не зав'яже, не на ліжко, в домовину сиротою ляже. Така її доля. О Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі.
Прости сироту, кого ж їй любити, ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужії її засміють. Чи ж винна голубка, що голуба любить, чи ж винен той голуб, що сокіл убив? Сумує, воркує, білим світом нудить, блукає, шукає, дума заблудив. Щаслива голубка високо літає, полине до Бога милого спитать, кого ж сиротина, кого запитає, та й хто їй розкаже, та й хто теє зна, де милий ночує, чи в зеленім гаї, чи в синім Дунаї коня напува, чи, може, з другою, другую кохає, її чорнобриву уже забува. Якби ж то далися орлині крила, за синім би морем милого знайшла, живого б любила, другу б задушила, а до неживого у яму б лягла. Не так серце любить, щоб з кимсь поділиться, не так воно хоче, як Бог нам дає, воно жить не хоче, не хоче журиться. Журись, каже, думці, жалю завдає. О Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля.